Здійснення виплат від єдиного державного порталу «Дія» за підтримки волонтерської організації Help of Ukraine.
Чернігівка Наталія Дрозденко показує чат-бот у Telegram, через який їй запропонували отримати грошову допомогу. За словами жінки, оголошення про виплати вона побачила торік у червні, коли зайшла в пошукову систему в телефоні. Саме звідти за посиланням вона перейшла у Telegram.
Там треба було ввести прізвище, ім'я по батькові, статус родини, де проживаємо, які виїжджали не ВПО, не ВПО, там хворі діти, інвалідність, все це статусність. Всі ці дані я позаповнювала. Далі вони мені запропонували, через який банк я хочу отримати цю допомогу. Я вибрала цей банк. Далі вони мені попросили ввести номер карти. Я вводжу номер карти і натискаю підтвердження.
Наталія стверджує, не вводила жодних кодів та паролів. За її словами, вона ввела номер картки для виплат Приватбанку. Гроші ж зняло з кредитної картки «Універсальна». Те, що кредитка списана під нуль, жінка побачила за кілька днів. Каже, підтвердження щодо зняття коштів чи інформації, що вони зняті, у додаток «Приват24» не надходило. Коли ж зібралася сплачувати за комунальні послуги цією карткою, отримала відмову. Каже, ліміт картки 75 тисяч гривень. На той момент на ній мало бути трохи більше, ніж 60 тисяч.
Я телефоную на гарячу лінію. Я прошу заблокувати цю картку. Мені блокують картку. І я прошу пояснити з людиною, з якою я спілкуюся, кажу, ви ж бачите, куди пройшли ці транзакції? Поясніть. Вона мені каже, пройшли через термінал. Видно, що вони пройшли через термінал. Я кажу, значить, є номер термінала і місце. Так, але як приватній особі ми вам ці дані розголошувати не можемо. Це, типу, якщо ви зробите юридичний запит, вам треба звернутися в поліцію.
Наступного дня у суботу Наталія написала заяву в поліцію. У понеділок поїхала у відділення Приватбанку, щоб і там написати заяву. Вона просила не нараховувати відсотки за кредиткою, поки триватиме досудове розслідування.
Протягом 30 днів вони мені прислали відмову про те, що це ваш власний рахунок, що з ним відбувається, там кримінальне провадження, не кримінальне провадження, це ваш рахунок, ваша відповідальність.
Торік у листопаді жінка через адвоката звернулася із цивільним позовом до Деснянського районного суду. Вона хотіла відновити залишок грошей на рахунку та зупинити нарахування відсотків. 30 січня цього року суд відмовив їй у задоволенні позову, а 10 квітня Чернігівський апеляційний суд залишив це рішення без змін.
Чомусь банк сказав, що я двічі, перше, я заблокувала картку, потім скористалася цією карткою, розблокувала її, потім знову заблокувала.
Ну, вибачте, по-перше, я брала довідку, коли, скільки, з якої причини я заблокувала карту. Це була єдина ж. У мене є довідка, яку мені видав Приватбанк.
У прийомі касаційної скарги Наталії Дрозденко відмовили через незначущість суми. Жінка мала виплатити банку понад 92 тисячі гривень. 14 серпня вона дізналася, що всі її банківські рахунки заблоковані. Після цього надійшов лист від приватного виконавця про стягнення заборгованості. За послуги виконавця, а це 10% від суми боргу, також має сплатити Наталія. З виконавцем вона домовилася, що виплачуватиме по тисячі гривень на місяць. Окрім того, їй розблокували соціальні виплати, які вона отримує на дітей через втрату годувальника та по інвалідності. Приватний виконавець Іван Веремій пояснює, як це відбувається.
Боржники мають право здійснювати видаткові операції з рахунків, на які накладено арешт в межах двох мінімальних розмірів заробітної плати. Для цього вони звертаються до виконавця письмовою заявою про визначення рахунку. На сьогоднішній день мінімальна заробітна плата 6700, тобто виходить 13 400 можуть використовувати.
За словами приватного виконавця, ця норма діє на період воєнного стану. Іван Веремій роз'яснює, у боржника є шанс повернути кошти, які він має виплатити за рішенням суду. Але для цього у справі мають з'явитися нові докази, що буде підставою для перегляду судового рішення.
Вони можуть отримати в рамках досудового розслідування чи, наприклад, відображені вироку суду, яким буде засуджено якусь третю особу за відповідні дії. Потім необхідно звернутися до суду, який видав виконавчий документ для перегляду відповідного судового рішення за тими доказами, які будуть надані, і добитися повороту виконання.
Про те, що потрібно шукати нові докази у справі, каже і адвокат Олексій Кінебас. Найпростіше це зробити в рамках кримінального провадження.
Особі треба якось продовжувати в рамках кримінального провадження здобувати докази того, що вона не могла ці кошти зняти в той момент, що це зробив хтось інший, і вже тоді, можливо, повторно з цим позовом звертатися чи по нововиявленим обставинам, чи якихось інших формулюваннях.
Старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Владислав Тимошенко розповідає, яким чином могло відбутися шахрайство через чат-бот.
Шахраї отримали від потерпілої якесь смс-повідомлення. Тобто смс-повідомлення надійшло потерпілій, і вона його вказала. Це могло бути, коли, ну, якщо шахрай скаже, для підтвердження там вашої заявки необхідно вказати смс-повідомлення, воно не з банкінгу буде, звичайне смс.
Код у такому повідомленні може надати доступ до чужого номеру телефону або банкінгу. Владислав Тимошенко пояснює, як не стати жертвою аферистів, які видають себе за організації, що виплачують українцям гроші.
У всіх громадських організацій є представники по регіонам України. Можна зателефонувати, там, умовно, Червоний Хрест. Можна зателефонувати представнику, там подивитися, хто найближчий, там немає в Чернігові, подивитися в Києві, хто представник, і запитати, чи є у вас такий чат-бот, Чи дійсно він ваш, чи можна туди заявку скидати. Якщо особа це підтверджує, дійсно вона представила, що вона є там співробітником вказаної організації, представником, можна подавати заявку. В будь-якому іншому випадку, якщо неможливо перевірити якийсь чат-бот, краще не заповнювати такі.
Якщо людина все ж таки стала жертвою шахрайства, крім блокування карток та отримання у відділенні банку виписки про останні транзакції, їй треба зробити наступне.
Зафіксувати обов'язково ресурс, на якому вона вказувала дані своєї банківської карти. Якщо з нею хтось спілкувався, записати номери мобільних телефонів, робити скріншоти, переписки, куди вона скидала свої дані, обов'язково звернутися до кіберполіції. Це можна зробити за допомогою офіційного сайту, там подати електронне звернення, є вкладка, подати електронне звернення, і я б ще порадив прийти до відділу поліції, звичайно, написати заяву також.
Щоб почути позицію Приватбанку, ми звернулися туди із запитом на інформацію. Наразі чекаємо на відповідь. Олександра Денисенко, Олександр Сідько та Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.